О, садится. Красавчик. Доброго дня! Доброго дня! Шановний громадянин, а навіщо ви перекрили дорогу?
Я уезжаю.
А навіщо перекрили?
Человека забрал.
А навіщо чоловіка забирали, перекривши дорогу? Стыдно очень. Не, я тебя не пущу. Шановний громадянин, а навіщо ви перекрили дорогу?
Я уезжаю.
А навіщо перекрили?
Человека забрал.
А навіщо чоловіка забирали, перекривши дорогу? Стыдно очень. Не, я тебя не пущу. <laughs> Слышала, кабадзюн? Вот.